Зранку 14 червня розпочалось засідання експертної комісії при Українському центрі оцінювання якості освіти, яка буде визначати прохідний поріг по 7 предметах ЗНО – українська мова і література, іспанська, німецька, французька, англійська мова і математика. Поріг «здав-не здав» – це мінімальна кількість тестових балів, які за виконання сертифікаційної роботи повинен набрати абітурієнт, аби здати зовнішнє незалежне оцінювання і мати можливість брати участь у конкурсному відборі до вищих навчальних закладів. До складу комісії увійшли спеціалісти з Міносвіти, Національної академії наук, Академії педагогічних наук, Українського і регіональних центрів оцінювання якості освіти, середніх, загальноосвітніх, вищих навчальних закладів. Результати за шкалою 100-200 і 12-бальною будуть завантажені на сторінки учасників ЗНО наступного дня після кожного засідання комісії. Бали з історії України, російської мови, біології оприлюднять 17 червня, з фізики, географії та хімії 23 червня.